Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак ДЖО, і, друзі, ми продовжуємо грати у Роблокс, прокати, прокачуватися у різноманітних а, симуляторах качка та інше. І сьогодні у нас симулятор качка какули, о, акули. Дру- друзі, будемо прокачуватися від такої акули нуба до дуже скаженої прокачування, як хлопчаки бігають. Ви подивіться, які це е, крутячі е, акули качки. Це якісь уже програвці, але мені треба е, ще прокачуватися, щоб стати от таким справжнім монстром каку... акулою. Так, друзяки, давайте е, прокачуватися, а ви ставте швидесенько лайкос під відос, е, щоб е, лютому Джо було дуже-дуже швидко прокачатися. Це буде такий е, читерський спосіб. Так, слухайте, ну це який-то симулятор Качка три, мабуть, а тільки його зробили під е, стилістику А, аку, акульного якого-то качка. Це а, підводна, ви подивіться, підводна якась братва. <laughs> Слухайте, ну прикольно, прикольний симулятор качка, такого ще я не зустрічав у Роблоксі. Будемо зараз прокачуватися та ставати програвцями. Я бачу, у нас є отакі гантелі, тільки я ще не розумію, вони працюють а, чи ні тут? Слухайте, ну це дуже-дуже схоже на колишній симулятор Качка три. Так! Ці гантелі працюють, але я ще дуже слабкий, друзяки. Я не можу жодної гантелі взяти та прокачуватися їми. Бо вони, як ви бачите, для мене ще завеликі. Так, давайте е- бігати про... А, а це ще, це тро, тролити інших какулочків. А, а ну, іди сюди! Хо-хо, зараз я йому надаю щів. Відхвати, відхвати, відхвати! Сили акульної! Ха-ха! Слухайте, я, я взагалі йому урон е, не можу нанести, бо він який-то дуже сильний. Е, хоча я б не сказав, друзяки, що він набагато більше за мене. Але дивіться, я його дубасю-дубасю, а у нього зовсім Х П. А, це сейф-зона. Так, заждіть, я зрозуміло. Це сейф-зона, і е, у мене із-за цього нічого не виходить. Оу, оу, я втопився у воді, що за фігня? Я мертвий! Як це, як це відбувається? Я тільки що втопився, я, я в воді і так е, плаваю, бо я акула. І тільки що ви бачили, я втопився, друзяки, у якомусь іншому басейні. Що це було? Я думав, це якась інша локація, чи то вже е, була ну, не сейф-зона, але ні, друзі, <laughs> все одно я е, врізав дуба. Так, давайте, давайте трішечки. Воно не працює. Я, я не можу більше прокачуватись. А що за фігня? Так, заждіть, треба вирубити оцю музяку, вона як у Денді, ну, якась дуже писклява. А чому я не прокачуюсь? Так, кулаками махати я можу. А чому не прокачуюсь?
Мій качок зламався. <laughs> Друзяки! Щось, щось відбувається. Так, а що це таке? О! Що він... Що за фігня? Це який-то скам, друзі. Я п'ятдесят сили здобув. Я щось жмякнув е- і здобув п'ятдесят сили, ну це було як-то дивно. Так, а що це таке? А, не встиг нажати, там, мабуть, драка качків була. Слухайте, я не можу е, зовсім прокачуватися. Е, у мене зламався симулятор качка. Що за фігня? О, тут є нові локації. Так, давайте подивимося. Мені здається, ця гра дуже схожа на симулятор качка три і прям з... О-хо-хо! А що це за фігня? Так, а ну давайте, це ен пі сі. Ух, ніфіга собі! Вони які-то злі. Слиш ти, карась, а ну йди сюди. Є, я його, <laughs> друзяки, я його зламав. Ух ти! Ви подивіться, з нього повипадали геми, я їх збирав, і я, мабуть, зможу купити собі першого пета. Слухайте, прикольний симулятор качка, мені він дуже починає подобатись. Так, а ну-ка давайте ще дубасимо цю... Оу! Слухайте, ну як-то странно, він мене відкидає, а потім я його на з одного удару і дубасю. Так, а, забираю собі купу гемів, і у мене вже... О, скільки? сто гемів? Давайте подивимося. Пети, де купувати петів? Так, перший... Ух, ніфіга собі вони тут стоять! Слухайте, мені сто гемів е, не хватить на жодного пета. Офігеть! одинадцять мільйонів е, найкрутіший пет, а самий вонючий пет, друзяки, стоїть дві тисячі гемів. Мені ще прокачуватись і прокачуватись. І ви помітили, це теж як у симуляторі Качка три, у самого крутячого симулятора, який тільки був на просторах Роблокса, друзі. Слухайте, ну, дуже схоже, дуже схоже, треба прокачуватись, але давайте подивимося, як... Е, вірніше, скільки нам треба прокачати, е, щоб відкрити наступну локацію. Слухайте, ну отакого не було, отакого я не пам'ятаю. Так збираємо, збираємо! Вони їх дубасять, а я буду збирати. Хо-хо! Це лайфхак, друзі. Хай оці качки здоровенні дубасять оцих риб, оцих карасів, а я буду бігати та збирати. Я мертвий. Цей лайфхак не дуже працює. Ну добре, він мене задубасив, оцей жирний карась, оця потворна акула перекачана, мене задубасила. Але я встиг зібрати собі п'ятдесят гемів. Ну, до, друзяки, до збирання на першого пета ще дуже-дуже е, далеко. Так, знову. О! <laughs> Дивіться, мене вбили і знову працює а, моя прокачка. Так, а, коли у вас не пра... Іди звідси! Іди звідси, тварюка! А, а я ось в камінюку залізу, він мене не бачить, стою прокачуюсь, дивіться.
Хо-хо! Він мене загубив, друзі, він не бачить мене. Я, я зробив собі крутячий е, такий е, секретний, е, <laughs> секретне місце собі зробив, щоб прокачуватися. А вони мене, друзяки, не бачать. Я можу собі спокійно прокачуватись та заробляти купу сили. Так, а оце кубки, це перемоги, коли я здобуду. А що на них я зможу купувати? Так, оце у нас сила, оце у нас геми, оце у нас зарахована кількість е, наших вбивств. Я забив два карася, друзяки, здобув собі трішечки, трішечки перемог. Але, але, друзяки, давайте подивимося, скільки треба прокачати сили, щоб потрапити на іншу локацію. Слухайте, ну дуже-дуже повільно я буду заробляти ці геми, мабуть, щоб купити собі першого пета. Як то мені треба прокачатися? Є якісь? Е, так, о! Ми ж можемо собі прокачувати, мабуть, тут ще силу, друзяки, е, е, свою швидкість, бо бігати так дуже повільно. Так, так, є. Ха-ха! Теж як у симуляторі Качка три, а, я бігаю і прокачую собі а, силу, друзі, швидкості. Так, це прикольно, це зрозуміло. О, слухайте, <laughs> мені подобається. Я, мабуть, друзі, буду знімати по цьому а, симуляторі. Так, а куди ми побігли? Ну, давайте, це який-то віп, це ще щось. Подивимося, от сюди збігаємо. Це якась віп-локація, що я, я, я не можу. Я не можу туди йти, е, мене не пускає чомусь. Так, а як потрапити на іншу локацію? Скільки треба прокачатися? Я вже загубив, ось вони. Але дуже-дуже далеко мені йти, щоб подивитися. Мене ще задубасив цей хлопчина. Так, а я ж можу йти і прокачуватись. Чому я м, е, взагалі, взагалі е, цим нехтую? Так, слухайте, а оці, оці е, гантелі мені будуть? Є! Ха-ха! Я можу тут прокачуватись! Є! Офігеть, офігеть, оце крутяк! Оце працює. Так, і тут я більше заробляю, ніж, друзяки, ніж звичайною гантелею. Так, ну що я можу сказати, це офігенна гра, друзяки. Сподіваюсь, вам вона подобалась, бо ще точняк будуть ці е, нові серії, друзяки, по цій грі. Так, давайте так, я починаю прокачуватися максимально, щоб у сі- е, наступній серії бути вже е, дуже крутою прокачаною акулою. Ну а ви, друзяки, ставте лайкос і до нових зустрічей. Пока, друзі!